Дуже красива прифронтова Золочівщина. От можете подивитися, які поля йдуть. Звичайно, прифронтовій громаді і дороги трошки прифронтові. Але не дивлячись ні на що, ну, дуже красиво. Правда, небо нависає так прямо над нами, сіре, але краєвиди на Золочівському районі, Золочівській громаді, прифронтовій, дуже красиві. Такий він, Золочів тисяча шістсот сімдесят сьомого року народження. Справжня фортеця, яка була давно такою.